Давайте максимально швидко пройдемось по запчастинам до оприскувача. Сразу з цінами, без зайвих питань. Ціну назвав, номер указав, написали, позвонили. Так, насоси для акумуляторного оприскувача. Два типи. Підключення хомут різьба, підключення хомут-хомут. Хто розбирав, той розуміє. Якщо шланг виходить з оприскувача, у вас іде насос хомут-хомут. Якщо шланг накручується на оприскувач, у вас іде насос хомут різьба. Ціна 350 гривень. Зарядний пристрій. Універсальний зарядний пристрій, самий стандартний, самий популярний. Тут йде одна модель. Отак виглядає у нас в бачок, да, в оприскувач вхід. І з іншої сторони вилка. Зарядка автоматична. Червоний колір заряджається, зелений вже зарядився. Поїхали далі. Ціна 170 гривень. Є в нас хороші класні ремні. Ремні йдуть широкі, широкий карабінчик. Якщо порівнювати з ремнями, котрі йдуть в оприскувачі, вони будуть трохи меншого розміру і накладка не буде такою м'ягенькою. 150 гривень пара ремнів. Фільтр сіточка в горловину загубили, поламалась, порвалась, 50 гривень. Ручка пластик 50 гривень штучка, або можна зробити 100 гривень три пластмасові ручки. Ручка латунна 500 гривень. Форсунки. Форсунки є в нас різні. Є в нас форсунка плоска гербіцидна 30 гривень штучка. Є в нас тройна 50, четверочка 60, одинарні. Ну, по форсункам пишіть, дам вам різні варіанти. Потім шлангочка 50 гривень. Роз'єм, куди ми підключаємо зарядний пристрій. Бачите, це у нас є такий роз'ємчик. Ціна його 50 гривень. Регулятор обертів 120 гривень. Так, форсуночка латунна. На сьогоднішній момент не так багато їх залишилось. Різьба йде внутрішня, так само як на пластмасовій. Все взаємозаміняємо. 50 гривень латунна форсунка. І клавіша включення оприскувача. Якщо у вас на оприскувачі, да, поламалася клавіша, 50 гривень ціна цієї клавіші. Вони є в наявності. Ще в нас є індикація рівня зарядки. Ну, це спереду. Ця індикація, котра показує рівень зарядки. Ну, не рівень зарядки, а лампочки. Тому 50 гривень так само є. Маска захисна 200 гривень. Хороша, класна маска, коли працюєте з оприскувачем, дійсно виручає. По турбонасадкам 1000 гривень. Турбонасадки в нас завжди є в наявності. Ну, поки що ту-ту-ту, ну є. Оприскувачі там різні, тому телефонуйте. По запчастинам ще в нас є телескопічні штанги. Да? Забув сказати за телескопічні штанги. Ціна середня 300 гривень. В комплекті зі штангою буде пластмасова ручка, латунна форсунка, шланг. Розміри 1,70 м, 2,20 та 2,70. Тому, друзі, хто займається оприскувачами, шукає запчастини, запчастини до акумуляторних оприскувачів, у нас все є в наявності. Тому номер телефону десь тут ви бачите на екрані. Пишіть на Viber або телефонуйте.